Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу проєкту «Декор для інтер'єру. Рамка для фото». Ми, власне, поступово підходимо до завершення нашого проєкту, і сьогодні ми обираємо урок номер 7. Тема уроку – оздоблення виробу, остаточна обробка виробу. Давайте налаштуємося на урок та оберемо номер печива і прочитаємо передбачення на день. Перейдіть за QR-кодом або натисніть на малюнок. Давайте із вами поміркуємо та пригадаємо. Ви бачите на екрані ось таку квітку-ромашку, на пелюстках якої написані запитання. Поміркуйте, будь ласка. Назвіть властивість матеріалу для основної технології виготовлення. На якому етапі проєктування з'єднують деталі рамки? Яка основна технологія виготовлення рамки для фото? Який вид з'єднання ви використовували для рамки? Назвіть рознімні види з'єднань. На якому етапі проводять захист проєкту? Назвіть додаткову технологію виготовлення. Завдання на урок номер 7. Оздобити додатковим декором готову рамку за потребою, якщо передбачено в ескізі, та виконати остаточну обробку рамки. Давайте пригадаємо. Оздоблення виробів залежить від їхнього призначення та основного матеріалу. Оздобити можна й готові вироби, наприклад, можна прикрасити готову рамку для фото стрічками, ґудзиками, штучними квітами тощо. На початку проєкту ми визначили, що оздоблювати рамку будемо технікою декупаж. А ще можна застосувати готовий декор чи виготовлений у якості додаткового оздоблення. Головне, пам'ятайте, що оздоблення має прикрашати виріб, а не псувати його. Спробуйте знайти цікавий спосіб додаткового оздоблення за допомогою штучного інтелекту, перейшовши за QR-кодом. Щоб оздобити рамку поверх техніки декупажу і надати їй цікавий вигляд, ви можете використовувати різноманітні техніки та матеріали. Ось кілька ідей. Колаж. Створіть колаж із вирізаних елементів, що відповідають тематиці фотографії або стилю рамки. Додайте малюнки, слова, цифри чи інші декоративні елементи, які доповнюють загальний вигляд. Текстури. Використовуйте текстурні матеріали, такі як ґудзики, тканина, шнурки або папір із текстурою, щоб створити різноманітність на поверхні рамки.
Застосовуйте їх, використовуючи клей для декупажу. 3D-ефекти. Додайте такі 3D-елементи, як пластикові квіти, напівдорогоцінні камені, мозаїчні елементи або наклейки з об'ємом. Застосовуйте їх на рамку за допомогою клею або спеціальних клеїв для декору. Щоб оздобити рамку поверх техніки, ми можемо скористатися ще такими цікавими ідеями, як декоративними елементами. Це прикраси, такі як намистини, стрічки, блискітки, перлини. Розташовуйте їх вздовж країв рамки, або створюйте власний унікальний малюнок. Є ще така техніка цікава старіння. Використовуйте техніку старіння, наносячи бронзові або коричневі тіні на краї рамки. Витріть деякі частини поверхні для створення ефекту зношення. Остаточна робота над рамкою для фото включає кілька етапів, які допоможуть завершити ваш проєкт і надати йому остаточний вигляд. Давайте із вами переглянемо ось такий цікавий малюнок і пригадаємо, чи вірніше запам'ятаємо, що це ваш творчий процес і ви можете експериментувати з різними ідеями та матеріалами. Завершена робота повинна вам подобатися, і вона має бути приємним доповненням для вашого інтер'єру чи подарунком для когось особливого. Давайте переглянемо ось такі цікаві ідейки, які у нас розташовані на вітрилах нашого човна. Фотографію можна вставляти в рамку, де передбачено отвір для зміни фото. Пам'ятаєте, на попередньому уроці ми з вами проговорювали. У майстер-класі подано інакше фото, тобто там воно просто з'єднувалося, але ви можете змінити майстер-клас, оскільки це лише для прикладу, і зробити бокові такі бортики, як ми вже говорили, для того, щоб фото змінювалося. Загальний вигляд. Перегляньте весь проєкт, щоб переконатися, що всі деталі добре вписуються одна в одну і створюють гармонійний вигляд. А також переконайтеся, що фотографія добре пасує до загального стилю та декору. Давайте визначимо критерії оцінювання за практичну роботу. У нас їх лише два. Оздоблення за потребою та остаточна обробка включає в себе 11 балів. І активність на уроці 1 бал. Усе, що подано на сайті, ви можете перейти за любим QR-кодом та скористатися даними відео. Матеріали та інструменти, що нам потрібні будуть. Це, власне, рамка готова, готовий декор за потребою, термопістолет.
Організуйте місце та повторіть правила безпечної роботи із термоклейовим пістолетом. Доберіть варіант додаткового оздоблення виробу, якщо це необхідно. Приклейте за допомогою клейового пістолету декор до вашого виробу. Вставте фото у рамку, якщо передбачено отвір для заміни фото. Перевірте, чи всі деталі міцно тримаються, чи немає залишків силіконового клею. Допишіть технологічну картку у документації. Можете під час практичної роботи, як завжди, увімкнути музику для фону, що сприяє релаксу. А також відпочиньте під час роботи. Перейдіть за QR-кодом. Запишіть технологічний процес у технологічну картку виготовлення виробу. Давайте поговоримо з вами та поміркуємо, як же доглядати за рамками для фото. Очищення. Регулярно очищайте рамки від пилу та бруду за допомогою м'якої щітки чи серветки. Уникайте використання грубих матеріалів, які можуть подряпати поверхню. Захист від сонця. Уникайте встановлення рамок у прямому сонячному промінні, оскільки це може спричинити вигорання фотографій та матеріалів рамки. Вологість. Захищайте рамки від вологості, особливо якщо вони зроблені з дерева чи інших чутливих до вологи матеріалів. Щоб скло рамки завжди виглядало чистим, використовуйте спеціальні засоби для миття скла або розчин оцту і води. Ось іще кілька ідей по догляду за рамками. Захист від пошкоджень. Будьте обережні під час переміщення та чищення рамок, щоб уникнути подряпин. А також особливості матеріалу. Враховуйте особливості матеріалу рамки, наприклад, дерев'яні рамки можуть вимагати додаткового догляду та захисту від шкідливих зовнішніх факторів. Захист від шкідливих речовин. Уникайте контакту рамок з агресивними хімічними речовинами, такими як розчинники чи абразивні миттєві засоби. Розташування. Вибирайте місце для рамки, де вона не буде піддаватися великому впливу частого руху та травм. Давайте із вами пригадаємо, які варіанти можна використати для презентування свого проєкту. На даному слайді таких варіантів є декілька, ви можете дібрати ще, власне, свої, які вам більше до вподоби. Не забуваємо за те, що у нас в заключному етапі ще є декілька таких моментів, які треба заповнити у проєктній документації. А, власне, таблиця витрат та оцінити свій виріб. Це ви можете зробити у друкованому шаблоні чи у зошитку. Давайте підсумуємо наш урок. Перейдіть за посиланням до інтерактивної вправи чи оберіть QR-код. Розділіть на категорії поняття, подані у вправі.
Оцініть свою практичну діяльність за критеріями на цьому уроці. А також оцініть свою діяльність на уроці. Наповніть акваріум, перетягніть кількість рибок до акваріума залежно від того, як ви зрозуміли дану тему. Не забудьте поділитися своїм виробом у мережі. Перейдіть за посиланням та прикріпіть фото готового виробу на віртуальну дошку. Підготуйтеся до захисту проєкту на наступному уроці, прикріпіть фото виробу на дошку та проголосуйте вподобайку за три вироби, які найбільше вам до вподоби. Наш урок завершено. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде.